Привіт! У мене тут в інтернеті було питання. Ну, ще по поводу мого блока питания з літій-іонки. Проводимо експеримент. Я от заряджаю телефони від нього. Він у мене працює. Так. Оце монітор, комп'ютер. Оце його вилка. Виключаємо і підключаємо. Монітор. Опа, і монітор работає. Правда, він, звісно, довго не поробить. Це шнур зарядки. Це шнур зарядки. Як бачите, він нікуди не підключений. Но монітор робить. Того, що блоки питания зараз імпульсні, вони всі роблять від постоянного струму. Так же само, як і від змінного струму. Нема різниці. Там внутри стоять діоди, які випрямляють з 200-220 вольт, все одно роблять постоянний. Тут вже постоянний готовий йде напруга. Виключили. Включили. Всі блоки питания роблять независимо. Цей от телефон можна заряджати. Вставив телефон, заряджаєш. <clears throat> Так що ніяких проблем з цього нема. Що там роблять, що не потягне, чи не вірять, що 30 мА модем потребляє тільки. Видали мені тут, значить, що він там 5,8 Вт модем. Так от 220 вольт, 30 мА, 200 вольт тут, 30 мА, тих же 6 Вт получається. По формулі все, нічого, ніяких законів фізики не нарушається. Так що так.